Поливаю сад, набираю воду, зразу кошу і буду збирати горіхи, буду збирати врожай, тому що вже йдуть далі дощі. І буду збирати. Нагадую, нашому трапезунду два роки. Ми залишили горіхи для підтвердження сортності. Оце я вже забирав, пробував, їв. Ось така красота. Зараз покажу. Ось такий красунчик. Зараз зберу, покажу, що вийшло. Ось дивіться також поросль, як вона стрельнула і вона перегнала сам саджанець. Я думаю, що якби сортність підтверджена, цей саджанець ми осінню зріжемо, а поросль залишимо і будемо з порослі пускати, щоб був кращий ріст. Ось такий у нас сигнальний урожай. Така красота. Є більші, є менші. Якби рекордсмен, там на ньому тринадцять штук було. Але діло якби не в горіхах зараз, головне, щоб вони виросли нормально. Але все одно другий рік, дивіться, який розмір. Супер. Десь я бачив. Ну, такий, бачите, великий горіх. Три. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять горішків. Кластер. Дивіться, яка красота. Ну, п'ять, бачите, є деформація. Така незначна. Ну, подивимось, яке ядро потім. Е, сирим я вже їв, якби, ну такий нормальний смак. Е, якби готовим, сухим повністю я його не їв. Ну, спробуємо, який він. В принципі, влаштовує мене горіх. Дуже він мені сподобався, росте він нормально. Але, як сказати, знаєте, коли я шукав знання про фундук, скрізь писали, що це там така класна рослина, яка супер-пупер росте, типу без води і так далі. Посухостійка, та, вона посухостійка, якщо вважати там в проценті садка, що, наприклад, там сто процентів посадите, а двадцять процентів прийметься без води, та питань нема. Він буде рости, але як він буде рости, який з цього результат буде, це вже друге питання. Тобто, хто би що вам не казав би, який сорт, вода, обов'язково вода.
Ми якби такої хімії якоїсь не застосовували, не удобряли хімію, від шкідників кропили, тому що тут, бачите, як все заростає, багато цкатки буває, довгоносика, брунькового довгоносика. Тобто ми обробляли. Обробляли ми каліпсо, препарат, який не шкідливий для бджіл. Ось, тому хто буде садити, пам'ятайте, вода. Фундук любить воду. Буде вода, буде він рости, буде врожай і так далі. Така красота. Ну, підсушимо, попробуємо. Дякувати Богу і за це. Якби я взагалі задоволений. Ось. Дивіться, яка краса. Це другий рік рослинам. Це взагалі супер.